Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на мій канал. Це відео для тих, хто з якихось причин не може працювати без рукавиць, а в рукавицях, як всі пасічники розуміють, працювати незручно. Для блогерів, які знімають відео і тяжко тримати в руці рамку і камеру. І в деяких ще інших випадках це відео, я гадаю, їм буде корисне. Тож дивимось ось сюди. Значить, перед вами інструменти, тут не всі, що в мене в господарстві є, але які попалися під руку. Ось такого плану інструмент. Отакий найбільш був поширений. В ньому тут пружинка, яку ми викинули, вона не зовсім працювала так, як хотілося б. Ось у нас такий тримач для рамок Сербія, яким я найбільше працював, який мені найбільше подобався. От, я гадаю, видно так його. От. Він з нержавіючої сталі, ну, зручний. Але як не працюю ним, для руки тяжко. І коли отак, коли цілий день тримаєш рамку, рука втомлюється дуже швидко. І ось на кінець зробили, видно, що прополісу на ньому тут більше, ніж треба. Він працював прекрасно. Яка різниця тут для руки? От, зовсім інше направлення, коли його тримаєш, і рука весь час зжимає цей тримач для рамок.
З цим затискачем, ну, набагато довше. День відпрацюєш і тримає він краще рамки. Але під час праці з цим тримачем для рамок доводилося з собою носити і стаместку. І це також невелика, але незручність. Тому, що я вирішив? Добавити ось таку з нержавійки стаместку. Можливо, було б достатньо і однієї отакої частини, або навпаки ось такої ось частини із цієї стаместки. Але я вирішив, поки поставлю обидві, попрацюю, ну, а потім буде вже видніше. Десь треба підцарапати, роздвинути рамки, щоб не роздвигати рамки і не зламати ось цей механізм. То набагато зручніше і завжди стаместка з собою, і тримач для рамок. І мені подобається і при відкачці меду, і при огляді сімей. Ну, я з задоволенням ним користуюся. Набагато краще, ніж ось такі, навіть отакий сербський, яким я найбільше працював і вважав, що вже краще нічого не придумаєш. Але ось, будь ласка, є отакий тримач для рамок, який повністю, як мені здається, задовольнив мої потреби. Тож не буду гаяти часу, закочую рукава і буду працювати. Дорогі друзі, не забудьте підписатись, хто ще не підписався, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід моїх нових відео. А я, в свою чергу, обіцяю і надалі ділитися своїм досвідом і напрацюваннями. Так, беру викрутку. Наше завдання розібрати. Це тут два болтики. Ми їх викручуємо. Так ось. Один немає.
І інший. Так, коли я відкрутив це кріплення дерев'яне, ручку дерев'яну, так от. Тепер дивлюсь, у нас є отвори. Спочатку треба зробити такі ж отвори. От таким чином. Встановити по центру. Сама стамеска не набагато, по міліметру, десь на 2 міліметра ширше, ніж сама ця приспособа наша. І ми спробуємо зробити це все по центру, просверлити і отак все і залишити. Пробую, як мені доведеться працювати, наскільки це буде зручно. Свою функцію вона виконувати, ця стаместочка тут буде. Все, отак я її і закріплюю. Ось, проміряв. Отаке положення. Так, зараз розмічаю, де просверлити отвори. Так, по ходу роботи вирішив, ось планував таку стаместку. Не то, що пожалкував, а навпаки. Ось я частіше працюю цією стаместкою. І є майже ж така іншої фірми стаместка, ще не користувався. От вирішив таку поставити стамеску. На мій погляд, буде найбільш такий вдалий варіант. І якщо щось буде зовсім зайвим, завжди можна зайве забрати. Так, розбираю тоді цю стаместку, залишаємо. Внукам і правнукам будемо працювати. А цю розбираю. Так. От. Маємо тут нами шурупчики ці якраз.
Знадобляться. А отвори нам сверлить доведеться хоч так, хоч так. Так, все, і ручки приклеєні. Ага, зрозуміло, пробуємо розібрати. Елементарно, Ватсон. Так, все. Це поки відкладаємо. Так, отвори у нас, я вже дивлюсь, не співпадають, тому будемо зовсім інші. Можна використати, подивитися, якийсь, може, один із них. Зараз гляну, щоб менше нам. Так, і як це буде? На цю сюди. Так, можна. Можна. Ось саме оцей використаємо. Так. Ну, перевернемо і сюди поглянемо. Так, отакої. І ще раз. Так, і якщо що, це досить, досить. А цим я буду все. Ось так працюємо. Так. Є. Виставили на цей отвір, можна, щоб воно, доки буду там малювати, от сюди шурупчик поставити в цей отвір, він вже у нас зафрактований. А ще один ми будемо сверлити. А сверлити будемо так, щоб воно поровніше зайшло. Зараз підгонимо. Так, оцей, мабуть, краще сюди. Бо то ж трошки треба буде розширити і в тому випадку, і в цьому. Так, ми тут. І це все так. Є, все. Не треба і викрутка. Так, заміряємо. Ну, вона трошки отак от у нас стане. Цей отвір рівний. Виводимо на цей. Так. Тепер зрозумів. Так, і ми мітимо, де будемо сверлити ще один отвір. Так. Є. Так, беру керно, віддвигаю. Мені треба помітки зробити там, де буде у нас отвір.
Бажано по центру. То грає так. Беремо сверло. Так, і сверлимо. Отак, є. Так, дивимося. Отвір не набагато, але менший, ніж потрібно. І вже слідуючий будемо. Так, трошечки треба ширше. Так як тут вже шуруп стає красиво, так як треба. Значить, зробимо і тут трошки ширше. Так. Так, зробив отвір. Тепер вирішив не цю поставити, а ось оцю іншу, що була не сама на оцій стаместці. А з цієї вона трошки тоньша. Тонша і значно тонша. От. Я думаю, вам на камеру видно різницю. Отак, о, ось між ними. То вирішив залишити сюди цю. Так, один отвір у нас співпадає, інший буде просверлено і поставлено. Так, є у нас шурупчики, значить, ставимо у нас на оцей отвір, який був раніше. Проходимо в інший отвір і нашу ручку. Ось тут, ага, то у нас намічений той, що буде отвір, а цей ось сюди. Так. І нашу всю систему з'єднуємо докупи. Отак. Не затягую. Легенько наживив, щоб регулювати тут. Попасти в отвори і якщо легенько крутить, воно покаже. Попав, не попав. Так, пішло. О! Маємо. Так. Є.
Все. Декілька хвилин. Вся робота пробити отвори. В даному випадку один був нам, один тільки зробити отвір. З ось цього тримача, з цієї приспособи ми оцю дощечку зверху я забираю, відкладаю, нехай воно собі там лежить, ця ширше в руку буде зручніше. Все готово. Буду, як то кажуть, працювати, далі буде видно. Буде щось зайве, завжди можна відчепити. І все, агрегат готовий. Працюємо. Ну, вже роблять із стаместочкою. Тут таку стаместочку вже я бачив в інтернеті є. Ну, коли я придбав собі, таких не було. Придбав ось такого плану. До речі, придбав я дві таких. І ось тепер одну переробив, попрацюю. Якщо сподобається, то проблем немає. Є ще стаместки, може іншого плану, може оцього, що планував спочатку. Ось хотілося поставити таку. А потім вирішив, що є ось така, як її звуть євро стаместка, поставив ось її. І гадаю, що це вже буде суперагрегат. Ось було так, а стало ось так. Ось. Це нова, а це та, з якої я починав, ось зробив. Ще нею не працював, попрацюю, перероблю і цю нову. Може, в кого будуть запитання, а що ж нею робити, покажу, бо о, взяли отаку рамочку, дістали, на ній бджоли сидять, подивилися з однієї сторони, перевернули отак з другої сторони, подивилися. Бджоли вам не треба, треба забрати рамку. Вдарили прямо так по руці. Бджоли з рамки злетіли, ви її в рамконос. І все, і ваша робота виконана. А оцю частину не завжди рамки, коли склеїли бджоли, ось перевернув і оцею частиною рамки підірвав, чи трошки цією, а тоді вже цією підняти.
Набагато буде зручніше. Може, якась в процесі буде зайва, ніколи недовго відрізати. Ще раз скажу, що вся робота в чому? Відкрутити два болтики, знайти стаместку, ось, як в даному випадку цю або ось таку, ось в ній немає отворів, прикласти, помітити отвори, просверлити два отвори, все. Поставили на місце, скрутили шурупчики, готово. Ну, 15 хвилин мене приблизно так десь би і зайняло, якби не відволікали. Ну, не більше 15 хвилин. Ну, в даному випадку я взагалі один отвір просверлив і все. І самі шурупчики поставив ті, що були тут, розширивши і в цьому, бо тут трошки тонші для шурупів такі гнізда. Я їх чуть трішки-трішки розширив, щоб зайшов шурупчик, який стояв тут. Він якраз по розмірам підійшов, нічого вигадувати не треба. Все, працюємо ось таким способом. Все, рамку взяли, підняли, опустили. Тримає навантаження на руку, на саму кисть руки мінімальний. Бо вона давить вгору, рука йде вниз. Якщо ту, та роздавлює кисть і день попрацюєш, на другий день дуже тяжко. Спробуйте. Мені оце до вподоби. Я старався, тож, гадаю, вам не тяжко натиснути вподобайку, написати будь-який коментар, поділитися цим відео в соціальних мережах, щоб якомога більше пасічників змогли побачити це відео, і воно, можливо, стане для них корисним. Я не кажу до побачення, я кажу до нових відео.